Нова українська школа: завдання і перспективи. Під таким девізом освітяни району з'їхалися на конференцію педагогічних працівників, яка проходила тридцятого серпня в Лубенській райдержадміністрації. Освітян району та сільських голів привітала голова райдержадміністрації Тетяна Качаненко, а також молодим педагогам, які поповнили учительську родину, вручила трудові книжки та подарунки.
Хочу звернутися до голів сільських рад. Я вам щиро дякую за порозуміння, за допомогу в утриманні закладів освіти. Ви гідні величезної поваги, ви відповідальні люди, ви господарі на своїй землі, і знаємо ми всі добре, що заклади, які ви, якими ви так опікуєтесь, вони обов'язково перейдуть вам в сільську комунальну власність в доброму стані, тому що ви свідомі, і ми з вами теж разом їх будемо утримати в гарному стані і передамо достойно вам їх. Прийде той час обов'язково. Шановні педагоги, я прошу вибачення на початку нашого знайомства. Я з вами вам ставила завдання, і на сьогодні я задоволена, що ви активні, ви небайдужі, ви можете творити справу серйозну, навчати дітей, тримати на рівні ваші заклади. Я думаю, ви вже зрозуміли, що я небайдужа людина і завжди буду вам допомагати і не стоять осторонь. Всі ми вже знаємо стан справ, її ми будемо опікуватися завжди і вам допомагати. Ви в цьому переконалися, я думаю, і ще переконаєтесь не один раз.
Стосовно стану справ в галузі освіти району виступила начальник відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Юлія Білокінь.
На сьогоднішній день у районі функціонує двадцять три дошкільні навчальні заклади, в тридцяти семи групах яких виховується сімсот тридцять п'ять дітей. Охоплення дошкільною освітою складає вісімдесят сім відсотків. Діти п'ятирічного віку усі охоплені дошкільною освітою. Відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року фінансування загальноосвітніх навчальних закладів, крім початкової школи, кількість учнів у яких менше двадцяти п'яти осіб, за рахунок державної освітньої субвенції не здійснюється. Таких закладів у Лубенському районі було два. З метою вирішення даної ситуації відділом освіти, сім'ї, молоді та спорту спільно з комісією районної ради із соціальної сфери та соціального захисту населення Було проведено відповідну роботу і рішенням сесії від п'ятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року з першого вересня Березівська школа першого-другого ступенів була реорганізована у Березівський навчально-виховний комплекс. По Шершнівській школі питання не було прийнято, оскільки сільська рада зобов'язалася передати субвенцію у сумі двісті шістдесят вісім тисяч на утримання даного навчального року закладу до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Ще одне нововведення дві тисячі шістнадцятого року – це створення опорних шкіл. Рішенням сесії Лубенської районної ради від двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року затверджені умови проведення конкурсу, розпорядженням голови адміністрації від п'ятого травня створена робоча комісія, яка тридцятого травня розглянула подані на конкурс матеріали і визначила переможцем конкурсу Засульську гімназію. У зв'язку з тим, що зараз триває процес створення об'єднаної територіальної громади, на території якої розташована Засульська гімназія, подальша робота щодо створення опорної школи призупинена, однак я сподіваюся, що Засульська гімназія буде визначена опорною школою цій об'єднаній громаді. А робота на іншій території по створенню опорних шкіл після додаткового проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи буде далі продовжуватися. У дві тисячі шістнадцятому році, як ніколи, за ініціативи голови райдержадміністрації Качаненко Тетяни Петрівни, за підтримки депутатів районної ради та голови Угляниці Григорія Миколайовича, із районного бюджету додатково виділено великий обсяг коштів для загальноосвітніх навчальних закладів, всього мільйон п'ятсот дев'яносто шість і вісім десятих тисяч. Це і заміна вікон, це і проведення капітального ремонту, це проведення поточних ремонтів, це придбання. З державного бюджету за рахунок осі-, е, субвенції, яка отримана за сприянням Іщейкіна Константина Євгенійовича для загальноосвітніх навчальних закладів, е, передано шістсот п'ять тисяч гривень. Всього з урахуванням ще й Засульського дошкільних за-, дошкільного навчального закладу з державного бюджету залучено один мільйон шістдесят три тисячі гривень, що є суттєво для нашого району. І, звичайно ж, завдяки розумінні і підтримці, і допомозі голів сільських рад для підвозу дітей, для харчування дітей, для придбання підручників, для проведення гурткової роботи, для проведення капітальних ремонтів та капітального придбання, проведення поточних ремонтів та придбання матеріалів із бюджетів сільських рад до районного бюджету, е, для загальноосвітніх навчальних закладів передано близько чотирьох мільйонів сімсот тисяч гривень. Хочу назвати тих сільських голів, які виділили найбільшу суму для функціонування загальноосвітніх навчальних закладів. Звичайно, лідером серед усіх є Войвихівська сільська рада. Сільський голова Сердюк Григорій Миколайович, вісімсот тридцять п'ять і дев'ять десятих тисяч гривень.
Засульська сільська рада, голова Бондаренко Сергій Іванович, чотириста двадцять шість і вісім тисяч гривень. Калайдинцівська сільська рада, сільський голова Гава Василь Олексійович, чотириста одинадцять і сім тисяч гривень. Михнівська сільська рада, Король Марія Юхимівна, голова, двісті шістдесят шість тисяч гривень. Вищебулатицька сільська рада, сільський голова Бачевський, двісті шістдесят п'ять і дев'ять десятих тисяч гривень. Новаківська сільська рада, сільський голова Кісенко Лариса Миколаївна, двісті шістдесят дві тисячі гривень. Новаківська сільська, е, Новоріхівська сільська рада, сільський голова Ігнатенко Станіслав Миколайович, двісті п'ятдесят дві і одна десята тисячі гривень. Литвяківська сільська рада, Нечорний Валерій Миколайович, двісті двадцять одна і шість десятих тисяч гривень. Боєвецька сільська рада, Остапенко Ніна Андріївна, сто вісімдесят шість і дві десятих тисячі гривень. Оріхівська сільська рада, сільський голова Розумій Олександр Іванович, сто сімдесят три і дев'ять десятих тисяч гривень. Тарандинцівська сільська рада, сільський голова Тітенко Анатолій Петрович, сто п'ятдесят вісім і дев'ять десятих тисяч гривень. І всім, всім сільським головам решта дякую, теж велике спасибі, оскільки сума переданих субвенцій суттєві, і вони сягають від семи, від семи тисяч гривень, де зовсім немає ні школи, нічого, але це таке як Остапівська сільська рада, до ста тридцяти чотирьох тисяч гривень. Ще раз вам велике спасибі. Суттєву допомогу у вирішенні нагальних проблем загальноосвітніх навчальних закладів надають також спонсори – великі сільгосптоваровиробники, фермерські господарства, приватні підприємці. Під час перевірки готовності закладів освіти до нового навчального року слід відзначити велику роботу директорів шкіл та дошкільних навчальних закладів по проведенню ремонту харчоблоків, по забезпеченню їх інвентарем та посудом. На допомогу у вирішенні питань забезпечення кухонь інвентарем прийшла і районна влада, виділивши додатково з районного бюджету сто чотири і п'ять десятих тисяч гривень на придбання матеріалів та п'ятдесят одну і п'ять десятих тисяч гривень для придбання технологічного обладнання. Зміцнення матеріально-технічної бази їдалень продовжуватиметься і робота харчоблоків буде перебувати на постійному контролі керівників закладів. Пропонується такі три рівні повної загальної середньої освіти. Початкова освіта – тривалість чотири роки. Базова середня освіта, яка здобувається в гімназії, тривалість п'ять років. Профільна середня освіта, яка здобувається в ліцеї або закладах професійної освіти, тривалість три роки. Загальна тривалість повної загальної середньої освіти збільшиться до дванадцяти років. Початкова освіта. Зараз дуже коротко пройдемося по цих етапах. Початкова освіта.
Починатиметься, як правило, з шести років. Якість освіти, зокрема з іноземної мови, буде підвищено в кожній початковій школі. Навчання буде організовано за єдиним стандартом, без запровадження предметів з поглибленим рівнем. Це дасть, це також дозволить уникнути соціалізації, тобто відбору дітей за рівнями в молодшому шкільному віці. Складатиметься з двох циклів початкова школа. Перший цикл – це адаптаційно-ігровий, перший, другий класи. Він допоможе учню звикнути до шкільного життя. Другий цикл початкової школи – основний, третій, четвертий класи. У другому циклі початкової освіти учнів буде формуватися почуття відповідальності і самостійність. Після завершення початкової школи буде здаватися е, підсумкова атестація у вигляді контрольних робіт, які буде проводити учитель для того, щоб визначити рівень навчальних закладів. У початковій школі, як і в інших школах, не буде одногодинних курсів або предметів, яких багато дуже. В одному класі буде не більше восьми обов'язкових предметів. Базова середня освіта. Особлива увага буде е, приділена вивченню української мови. На цьому рівні буде закладатися база свідомого самовизначення учня як особистості, члена сім'ї, нації, суспільства, здатність терпимо і з розумінням ставитись до різноманіття світу і людей. Перший цикл адаптаційний, п'ятий-шостий класи, буде пробуджувати, підтримувати інтерес до сфер знань і діяльності, передбачених навчальною програмою. Другий цикл – це базові предмети навчання, сьомий-дев'ятий клас, сприятиме формуванню учнів як відповідальних членів суспільства, здатних самостійно долати проблеми повсякденного життя. Після завершення базової середньої освіти, тобто після дев'яти класів, учень буде усвідомлювати, які ціннісні орієнтири лежать в основі його вчинків, відчувати відповідальність за результати своєї діяльності. Результати навчання будуть оцінюватися шляхом державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Профільна середня освіта. У рамках профільної освіти старшокласник зможе обирати одне з двох спрямувань – академічне із поглибленим вивченням окремих предметів і орієнтація на продовження навчання в університеті, і професійне, яке поряд з отриманням професії і дає загальну середню освіту. Передбачається, що оці ліцеї будуть окремо від іншої школи. Молоді люди, які закінчили профільну школу, розумітимуть свою майбутню роль у родині, професійній діяльності, суспільстві.
І здаватимуть державну підсумкову атестацію також у формі зовнішнього незалежного оцінювання.
Зміни відбуваються в трьох площинах: у навчальних програмах, у методичних рекомендаціях і в оцінюванні навчальних умінь і навичок учнів. Лідерами за кількістю пропозицій виявилися програми з української мови та математики. Отож, які це зміни? Принципові зміни – це найперше те, що найбільше порадує, мабуть, учителів, що вчителі дійсно задоволені, так це те, що вони самостійно визначатимуть кількість годин, необхідну для вивчення певної теми. Вони можуть самі обирати порядок вивчення тем. Учителю буде надано академічну свободу, він зможе готувати власні авторські навчальні програми, власноруч обираючи підручники, методичні е, методи роботи на уроці, методичні посібники. Домашні завдання забиратимуть менше часу і сил. У Міністерстві освіти вирішили, звичайно, не повністю відмінити, але зменшити обсяг домашніх завдань. Відтепер їх не буде на вихідні, свята і на канікули. Це, безумовно, що радість не тільки для дітей, а й батьків, які також з ними вчаться. З олівцями, але без червоної ручки в першому класі. Дітям нарешті дозволять писати олівцями, а не обов'язково пером чи кулькою, аби вони могли легко стерти помилки, розуміючи, що при бажанні все можна справити в житті, але не за принципом «хай буде, як вийшло». За порадою психологів, учителі відмовляються використовувати червону ручку, мабуть, тому що саме цей колір найбільше травмує не тільки дітей, а й їхніх батьків. Оцінка стає конфіденційною інформацією і не оприлюднюється на весь клас чи особливо на батьківських зборах. З програми фізкультури, музичного, образотворчого мистецтва вилучили чимало теорії дублювання. Тепер учитель може перевіряти лише обов'язковий мінімум, і то не на рівні знання правил, формулювань, а здебільшого на рівні їх застосування при виконанні практично зорієнтованих вправ. Отже, в оновленій програмі відбулося зміщення акцентів зі знаннєвих результатів на діяльності. Головним у принципі, у процесі навчання та оцінці навичок стає, чи застосовує дитина, чи вміє, а не те, що вона знає. Зараз у більшості випадків учитель сорок п'ять хвилин активно веде урок, а діти просто спостерігають. Це треба перевернути. Якщо ці сорок п'ять хвилин кожна дитина буде в активному пошуку, то ефективність уроку буде набагато вищою. Чи можна говорити про те, що ці сьогоднішні зміни дадуть успіх у навчанні? Безумовно, ні. Адже ці зміни е, це один із етапів елементів навчання у школі. Багато чого залежить від учителя, як він сприймає їх і як реалізовуватиме їх на практиці. Зміни у програмах стосуються не лише початкових класів. Ці зміни стосуються всіх класів. Причому особливо звертаю вашу увагу на десяті-одинадцяті класи, бо всі зміни, які там Зробили, вони синхронізовані, синхронізовані із змінами у програмі зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі сімнадцятого року, яке те, програма ця також буде змінена.
За підтримку освітянської галузі подяки райдержадміністрації вручили сільським головам. Також впродовж конференції грамотами були відзначені вчителі за сумлінну працю та високий рівень підготовки випускників за результатами зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі шістнадцятого року. Відповідними кубками та грамотами нагороджено переможців районної спартакіади. Вже традиційно другий рік поспіль наприкінці конференції всі присутні переглядають презентацію навчального закладу на опорну школу. Цього року свій проект презентувала Калайдинцівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин, «Об'єктив».